Вам не здається, що минулий рік пройшов якось дуже швидко? Я навіть не встиг залайнити Galaxy A тридцять три, а тут вже виходить A тридцять чотири зі своїм старшим братом A п'ятдесят чотири. Хоча раніше кожного року їх показували всередині весни. Мабуть, це пов'язано з тим, що майже всі китайці вже викотили свої середні бюджетники, і Samsung не хоче дуже далеко від них відставати. На жаль, вони не розуміють, що просто випустити смартфон для того, щоб конкурувати з усілякими Realme десять Pro Plus або Redmi Note дванадцять Pro недостатньо. Треба, щоб вони були того ж рівня. А тут, якщо дивитися на девіз нових Galaxy, буде те саме, що і минулого року. Дисплей сто двадцять герц, оптична стабілізація в камері і нібито потужний процесор. Хоча ми знаємо, що таке потужний процесор в розумінні Samsung, особисто якщо мова йде про фірмовий Exynos. Із суттєвого виробник оновить дизайн. Обидва апарати будуть схожі на Galaxy S двадцять три. У всякому разі, якщо говорити про зворотній бік. Лицьовий, можна сказати, без змін. Величезні рамки навколо дисплея, а у випадку з A тридцять чотири і зовсім крапля для фронталки. Таке рішення завжди виглядало жахливо, а той факт, що виробник використовує його вже четвертий рік поспіль, помножує мою огиду ще в десять разів. Різницю в дисплеях з попередніми моделями ми відчуємо навряд чи, тому що на папері вони як дві краплі води. AMOLED, сто двадцять герц і все те, що ми вже чули минулого року. По камерах так само, п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. Інтрига є тільки в процесорі. Кажуть, що A тридцять чотири отримає потужний Dimensity десять вісімдесят, в той час як A п'ятдесят чотири фірмовий Exynos тринадцять вісімдесят. Не знаю, наскільки в це можна вірити, але навряд чи помиляються всі великі ЗМІ. Якщо це все ж таки правда, нарешті можна розраховувати на те, що корейці запропонують нам хоча б щось, окрім вологозахисту та непоганої камери. Шкода, що ціна, скоріш за все, як завжди, буде висока. Напевно, дізнаємось вісімнадцятого січня. Саме в цей день повинні показати нові Galaxy. А вже менш ніж за два тижні нас чекає головний лонч Samsung цього року. А саме першого лютого виробник покаже флагмани серії ес двадцять три. І я вам скажу більше, в Америці на них вже приймають попередні замовлення, надаючи знижку. Мабуть, таким чином компанія бажає дізнатися, скільки в її таборі залишилося справжніх фанатів. Що стосується подробиць відносно смартфонів, мені здається, все, про що можна було розповісти, ми вже зробили в попередніх випусках. Єдине, що я хочу додати, крім неймовірної камери на двісті мегапікселів, версія Ultra повинна отримати ще й неймовірний дисплей з максимальною яскравістю дві тисячі ніт.
Взагалі, всі зміни будуть всередині, тому що зовні найкращий з ес двадцять три майже не буде відрізнятися від свого попередника. Корейці вважають дизайн свого смартфону ідеальним і не бажають його сильно змінювати. Але розуміють, що для збільшення продажів треба щось змінювати, і для цього Samsung найняли нового дизайнера, котрий раніше відповідав за зовнішній вигляд автівок Mercedes. Це наводить лише на одну думку: ес двадцять чотири Ultra точно буде виглядати інакше. Чого я не можу сказати про ес двадцять чотири з префіксом плюс, тому що від його випуску можуть зовсім відмовитись. У всякому разі, це пишуть авторитетні південнокорейські ЗМІ, зсилаючись на те, що виробник вже тестує ес двадцять чотири Ultra та ес двадцять чотири, у той час як версії плюс поки що не існує. Ви помітили, що останнім часом Samsung без вагань відмовляється від випуску деяких смартфонів? Або навіть серій. Був Galaxy Note, немає Galaxy Note, був а сімдесят три, а від а сімдесят чотири вирішили відмовитися. Те саме може статися і з Galaxy ес двадцять чотири плюс. А чому ні? Версії з префіксом плюс продаються найгірше, хоча я навпаки вважав їх найліпшими з усієї серії, якщо брати до уваги всі параметри. Однак можу підтвердити, цікавляться і купують їх гірше за всіх. Давайте разом порахуємо, скільки версій Redmi Note дванадцять зараз є на ринку. Е, звичайний Note дванадцять, Note дванадцять Pro, Note дванадцять Pro Plus, Note дванадцять Speed Edition, Note дванадцять Discovery Edition. п'ять, п'ять штук. Здавалося б, куди ще більше. Особисто я опустив руки, коли вийшов Redmi Note дванадцять Speed Edition. Навіщо вони це зробили? Але зараз мені здається, що хтось там всередині Xiaomi відкрив гурток лютих префіксів і під кожний з них випускається новий смартфон. Останній був Speed, скоро вийде Turbo, і це не жарт. Після нього, мабуть, вийде якийсь там Power, і я не здивуюся, якщо не помилюся. Наскільки я зрозумів, це буде майже та сама прошка, за виключенням процесора. Новинка отримує ще не анонсований Snapdragon сім Gen два, дванадцять гігабайт оперативки та п'ятсот дванадцять гігабайт флеш-пам'яті. Всі відомі технічні характеристики смартфона перед вашими очима. Як на мене, це досить дивно випускати смартфон з таким залізом в середньобюджетному сегменті, тому що новий чіп від Qualcomm сто відсотків буде коштувати дорого. Впевнений, що за ці гроші можна було легко встановити якийсь там Snapdragon вісімсот сімдесят тощо. Я вважаю, що такі процесори повинні доставатися субфлагманам по типу Xiaomi дванадцять Lite або тринадцять Lite, і, судячи з останнього витіку, Виробник теж частково так вважає. Скоро глобальний ринок побачить смартфон Xiaomi тринадцять Lite, і саме його серцем стане рішення для субфлагманів від Qualcomm. Тільки Snapdragon сім Gen один, а не Gen два. Скоріше за все, його покажуть на виставці ем ве це двадцять двадцять три в Барселоні. Але не чекайте якоїсь інтриги, бо цю модель ми вже бачили раніше, тільки під назвою сі ві два. Це та, котра отримала виріз під фронталку, як в останніх айфонах. Разом з ним ще повинні показати тринадцяту серію Xiaomi і планшет Pad шість. Але щодо останнього це не точно, так само як і щодо версії тринадцять Ultra. Деякі представники ЗМІ поширюють чутки, що виробник хоче вразити фанатів в лютому місяці. Але дивлячись на минулі роки, я можу повірити в те, що на виставку привезуть майже все, крім Ультри. Цю модель залишать до літа. Хоча я був би радий помилятися. Ну і остання новина з табору Xiaomi пов'язана з гучним витоком інформації стосовно ще не анонсованого смартфону Poco ікс п'ять Pro. До попередньої моделі ця лінійка вважалась однією з найпопулярніших. Але минулого року щось пішло не так. Модель ікс чотири Pro навряд чи можна назвати вдалим продовженням легендарного ікс три Pro. Проте, схоже, що виробник взявся за голову і вирішив все виправити в цьому році. Причому нічого важкого для цього йому робити не довелося, бо це черговий ребрендинг. Xiaomi перевзули Redmi Note дванадцять Speed Edition і вийшов Poco ікс п'ять Pro, тільки в жовтому кольорі. Дуже сподіваюся, що будуть і інші. Як я казав раніше, в мережу вже злили детальні фотографії ретейлової коробки та й самого смартфону. Якщо подивитися на його технічні характеристики і порівняти з попередньою версією, здається враження, що змінили лише процесор. Він став набагато потужнішим, а все інше залишили як є. Головне, що змінили зовнішній вигляд, тому що ікс чотири Pro був справжнім виродком. Та й взагалі смартфон начебто крутий. Але чи потрібен він, коли на ринку є Redmi Note дванадцять Pro? В нього теж потужний процесор, але крім нього, він ще пропонує круту камеру з оптичним стабом. А ціна така сама. Мабуть, тут все залежить від того, наскільки добре ви відноситесь к чіпам від компанії MediaTek. Не знаю, що сказати. Xiaomi, як завжди, спамить і не зупиняє конвейер. Так, їх смартфони дійсно круті, але навіщо випускати одну і ту саму модель двічі? Я цього досі не розумію. Може, ви мені поясните в коментарях? А поки ви це будете робити, я вам розповім дичину. Як ви вже знаєте, головний постачальник найкращої дичини в світі – це Японія. Там що не новина, то завжди якийсь піздець. От, наприклад, один японець, вочевидь, начитався пацанських пабліків і настільки сильно захотів стати вовком, що замовив за двадцять три тисячі доларів у компанії Zeppet максимально реалістичний костюм. Думаєте, в компанії здивувалися такому замовленню?
Звісно ж ні. Це Японія. Одразу перед цим інший японець замовив собі схожий костюм, але собаки. Але чи варто мені пояснювати вам, що вовк крутіший за собаку, бо не виступає в цирку? Вовк живе один раз, тому що живе як в перший раз. Кожний вовк має свою шкуру, але не в кожної шкури є свій вовк. В цьому житті ти або вовк, або не вовк. Ау! Та хорош, закінчуй вже. Ну і наостанок залишилася маленька новина про американця, який виїхав з дому на кілька місяців, а коли повернувся, то побачив, що тим часом його кімнатна рослина, скажімо так, надійно підключилася до монітору через ейч ді ем ай порт. Але не дивлячись на це, монітор все ж продовжує працювати. Чесно кажучи, я не знаю, як це взагалі сприймати. Що це за щілина така е, на місці ейч ді ем ай, як це взагалі трапилося. Але з іншого боку, це як реклама надійності продуктів ел джі, е, котрі продовжують працювати, навіть якщо їх е, зсередини розкорочило. А ще мені дуже хотілося б дізнатися, що буде, якщо на цю рослинку посадити Путіна. Як довго чекати видимих результатів? Можете не відповідати, це було риторичне питання і не до вас. Все, хлопці, треба гортатися, на цьому все. Велике дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, якщо ми на це заслуговуємо. Розповідайте про нас своїм друзям. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо раніше не були підписані. І да нехай прибуде з вами Android. Ну що, хлопці, ви знову неймовірні. Не дивлячись на те, що попереднє відео зібрало не дуже багато переглядів, ми з вами зібрали майже п'ять тисяч гривень. Так, для того, щоб досягнути кінцевої мети, нам ще потрібно зібрати майже вісімдесят тисяч гривень. Це немало, але якщо ми продовжимо рухатись в тому ж темпі, нам треба буде записати всього-навсього десять відео. Я вважаю, що це небагато для того, щоб надати суттєву підтримку нашим хлопцям, котрі кожного дня потребують в павербенках та зарядних станціях. Реквізити, як завжди, будуть в описі. І пам'ятайте, тільки разом ми сила, і тільки завдяки цьому ми перемагаємо в цій війні. Бо дійсно єдиний народ і єдину націю ніхто не здатен подолати. Слава Україні! Слава зе ес у! Слава вільному народу! Побачимось!